Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли все-таки в оцей новесенький режимчик СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що я вирішив, що давненько нас щось тут не було, а так то пройшла обнова і просто подивись, кого сюди добавили. <laughs> Оп-оп-оп, так меча перекинув, хопа, та все, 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 здаюсь, здаюсь. <laughs> Якщо просто підійти до такого крейта і глянути, що тут у нас є. Крейт коштує, як і завжди, двісті п'ятдесят гемасів, чотири юніта може випасти, на трьох із них відсоток нуль тридцять три. В цілому маловато, але як для таких серйозних потужних персів, то в цілому нуль тридцять три це да. Ну і от такий Large ті ві Speakerman просто з відсотком дев'яносто дев'ять і нуль один. <laughs> Я не знаю. Просто, ну, от це така біда, що запихнули туди отого тормоза. Ну, ужас, ужас. Прикинь, ти просто сидиш, фармиш геми, е, просто раді того, щоб от відкрити. Може, ти хочеш, щоб тобі випав три, три Тайтан, да? Отакий три Тайтан, може, ти хочеш, щоб тобі випав. Чи може ти хочеш отакого Титан комп'ютера, Клокмена, відповідно, заапгрейженого. А тобі просто, ну, розраб каже фігушки і пихає Large ті ві з відсотком дев'яносто дев'ять. <laughs> Ні, ну це вообще жах. Я вважаю, що це вообще несправедливо таку, да? Відсоток такий виставляти на цього ларджа. Тупо, тупо шок. Але що ж я хочу? У мене є п'ятдесят шість гемчиків. В цілому просто зайти, згадати, як воно, що воно тут. Тільки єдине, що я хотів би затестити оцього титана. От просто тако хоча б подивитися на нього, який він в грі. А то я пам'ятаю, мені його подарували, а я так і ні разу його не брав з собою, прикинь. Це вообще так, ну, неправильно робити, так не можна. Так що прямо зараз дивимося, просто нагадаємо, що у нас по мапам тут. Так, П В П, турбулентність, камера бейс. Хм. А я ні разу, по-моєму, не був на камера бейсі. Давай залетим в камера бейс. Все, обрали, бемс, тако сюди. Оп, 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 оп. Все, четверо залетіли, кенти, вибачайте. <laughs> А бачиш, до речі, пофіксили. От зараз можна тільки в чотирьох, а раніше можна було в п'ятьох. Що за дебафи такі? Непонятно. Складність, звісно ж, hard, по-любому. А диви, ікс два тепер не можна. Чому? Чому? Що, що? Ну, як так? Обалдеть. А, диви, а тут, до речі, такі нормальні оновлення пройшли. Я й не знав. Ага, як я бачу, вже пофіксили також їхні ці штучки. Ну, а саме просто їхні оці хітбокси, що ти тепер е, один біля одного їх багато не натулиш. Ну, що ж, як є, як є. Хтось такого пенсілмена тут поставив, нормально. А, чекай, це сумонер? Да, це сумонер. І він обалдеть здоровий, бистро так біжить. Не понімаю поки що нічого. Вообще не понімаю. Але поки є гроші, давай тоді попрокачуємо отако кентів своїх. Що це? Це якась пасивка в нього тепер є? А чорт його пойми, я не знаю, що це, що це взагалі? Треба буде перепровірити, що це. <laughs> Вони якось так обновляли гру, що я взагалі тепер нічого не розумію. І диви, тут по факту просто три юніта дефають, ну, хвилі. Що за приколи? Ку. Ну, привіт, привіт. Давай такого титана запихнем десь. Але, ну, хотілося б отако десь тут поставити його. Тако бемц. Опа.
О, нормальний дядько. Гарненький, що можна сказати? Гарненький. За тисячу прокачати по приколу і прокачувати вчених. Бемц, бемц. Ну і все, кінчились гроші. А що це за штука? Science. Створює гроші кожну хвилину. А, ні, ну це ми знали, да, це ми знали. Це вони тепер просто пояснення додали, щоб хто, якщо не знав щось, то міг собі прочитати. Але хвилі насправді зараз прям дуже швидко скіпаються. Я не знаю, може щось поміняли так сильно? Можливо, треба було обирати не hard, а insane якийсь? Бо в цілому зараз ми супер просто, ну якось легко то все проходимо. Аж дивно. Опа, вийшов бос. Клонер Тойлет такий ось. Ні, ну в цілому і його доїдять. Не проблема. Тут ще ці кінти почали стукати, і мій підключився. Титанчик. Дивина. Я прям щось сильно вражений. Хто знає, обов'язково напишіть в коментарі. Просто, ну, типу, що, хвилі зробили легші? Чи що це? Квест completed? Окей. Що за квест? Нічого не понімаю. Абсолютно нічого. <laughs> Зайшов старіна Дімич якось скібіді Toilet Tower Defense. Зайшов і нічого не понімає. <laughs> Ой, який жах. Ну дивиш, а що це за прикол? Ну їх просто отако зажимають на базі, вообще на easy якийсь оцей токсик, діджейчик і оці два гелікоптера. Ну, базука трошечки підключається, ладно. Але в цілому, в остальному, ну що тут відбувається? Конкретний шок. Ну я надіюсь, хоча б, що гемчики ти продовжиш все одно фармити в цих режимах. Надіюсь, це не убрали. Поки що підкачую всіх своїх вчених на максимум, тому що я дивлюся і просто не бачу, туалети стали сильніше. Тим часом моя команда протягом двох місяців. Ні, ну по поводу того, що вони стали сильніше, чесно кажучи, я не бачу цього. Я насправді цього не бачу. Ну тут, типу, тут взагалі нічого якось не помінялось. Тут стоять два базуки у Фредбера і оцих два гелікоптера, йо, і все. Ну і оці ще два пенсіла, які викликають також отаких кентів, які бігають, але в цілому, в остальному, взагалі нічого не понімаю. Ну ладно. Проходимо і то добре. Давай тепер ще двох своїх вчених отако на максимум підкачаємо вже, і потім уже доберуся до цього дрільмена. У нього стане вісімнадцять тисяч дамаг з плюхи. Йо, оце нормально. Опа. Підкачуємо зразу, бемц. Нормально, нормально. І на наступній прокачці буде уже тридцять тисяч демеджа з руки. Обалдеть. Опа. О, в нього валюга, до речі, дивись, з пейдеєм. Цікаво. Я ніколи ще не бачив, до речі, юнітів, які іменно йдуть з зачаруванням оцим на пейдей. Дуже цікаво, як то працює. А ну, може, над ним зараз такого засвітиться теж гроші, типа? Ні, тоді взагалі не понімаю. Цікаво, може, якщо ми тут просто сидимо на цьому харді, тупо на розслабоні, на чілі, то може нам піти все-таки попробувати insane? Бо в мене є таке відчуття, що просто, ну, зробили режимчик легший. Саму по собі гру зробили легшою, зрозумів? От я щось так думаю. Опа, вже й підкачав, до речі, дріля на максимум, диви. У нього щось під два, до речі. один чотири КД, ну все одно, до речі, багато насправді, але, ну, як не як. Штука достатньо таки потужна, можемо ставити глічів. Ну диви, диви, він дергається, його тако бистро калашматиш, диви, бемц, він дергається. Ну, типу, по інерції. Прикол. Снайпер. У мене ще й гліч зачарений, обалдеть. <laughs> Я не, я вже позабував усе. Опа, нам максимум викачуємо одного гліча, ставимо другого, такого бем-бем-бем, прокачуємо. В цілому можна було б ставити валюху Титан, але я ж кажу, просто ми наскільки швидко проходимо цей режим, що, ну, шок, просто шок. Треба пробувати insane, по-любому.
Але все одно давай по приколу ставити цю валюху, щоб просто не прохлаждалася в мене там в кармані. Будемо по чуть-чуть її підкачувати. В цілому радіус там все одно буде доставати туди, так що якщо що, вона буде реагувати і, що немало важливо. А, диви, як, да? Тепер його скіл буде доступний на якомусь певному рівні прокачки. Цікаво, цікаво. Але в цілому поки що супер easy. Ну диви, десять, десять хвилин. Всього-навсього. І ми двадцять одну хвилю вже пройшли. Обалдеть. І то, якби можна ще було врубити два ікс speed. Я не знаю, чому зараз, до речі, це не можна включити. Але якби можна, ми ще б швидше то проходили. Диви, до речі, що я помітив. А pencil сумонерів, диви, аж п'ять штук ось він вже їх понаставляв. І вони, диви, які здоровезні бігають. По скільки в них? По десять тисяч? Чи по скільки? Ну да, по десять тисяч. А вот такого кента? Ну да, теж десять, диви. Жесть. Ну pencil сумонери тоді вообще якась імба получається. І в мене вони, по-моєму, є якраз таки. Остається ще валюху один разочок прокачати, вона якраз буде на максимумі. Я вже думаю, радіус буде доставати аж туди. Бо в цілому все-таки я трошечки не вгадав. І вона, ну, зараз не достає, але... Хоча про те, яка взагалі різниця, да? <laughs> Диви, ми просто навіть не бачимо звідти туалетів, які виходять. Їх зразу ж там на місці спауна вбивають. Обалдеть, просто обалдеть. Диви, бемц, ну да, вона не достає. Нічого страшного, в цілому можна отако зробити. Бемц, ця точно буде доставати. Упевнений на всі сто. <laughs> Диви, до речі, як цікаво виходить. Він, ну, достає так-то в радіус туди, де вони спавняться, але він даже не б'є їх. Ну, типу, їх зразу там розвалюють. Режими реально зробили легшими. Що за прикол? Там зараз по факту агриться тільки отакий, ну, валюха-базука і один із глічів. Всі остальні юніти тут тупо, диви, вони АФК. Вони нічого не роблять. <laughs> Вони просто стоять. <laughs> І тільки кенти оці марафонці бігають. О, диви, диви, підключився, підключився, нічого собі, обалдеть. <laughs> Угу, угу, пару раз ударив, хорош. Давай, тридцята хвиля, бемц, отако оцього кента на максимум. Можемо вже даже продавати наших оцих науковців. Ну і давай ставити таку саму валюху Титана десь, я не знаю. Ну, сюди, хай, хай тут стоїть по приколу, а що? Нема великої в цілому різниці, не хватає мені, правда, п'ятнадцять тисяч, щоб прокачати його на максимум, але, ну, подивись. <laughs> Подивись. То вообще не біда, вообще не біда, плюс сорок п'ять гемів. Таке відчуття, до речі, що гемів дали менше, ніж зазвичай. Тоді, вроді би, давали по дев'яносто. Mm. Цікаво. А ще насправді дуже хочеться music офнути. Бемц, дякую. Ну що, тоді let's get it пробувати Insane все-таки пройти. Я б його пробував би, звісно, пройти на Toilet Town. Тому що мені кажеться, що Toilet Town це сама легка мапа взагалі в грі. Давай тако бемц, залітаємо, залітаємо. Все, настроївся, да, все. <laughs> Серйозно? Ну, окей, старт, бемц. Зараз будемо пробувати. Давай, Insane, бемц, сорок хвиль. В цілому, давай попробуємо. Бо я думаю, все-таки, що ми осилимо. Я думаю, що це прям, ну, може й не легко для нас буде, але я думаю, осилим. Саме головне в тому прикол. Бем-бем, я тако зразу. А, Нічого собі. Прикол. Ну, поки що щось ставити на деф у мене немає, тому я поки що просто ставлю науковців і трошечки чекаємо. Хтось поставив вже базуку? Фредбер, чекай. А, ага. Я щось думав, базука дорожча, наче, ну. Окей. Давай поставимо таку подружечку сюди. Бемц. О, хай помагає. Розвалює, так би мовити. Її наче модельку переробили, да? Вона така якась наче гарніша стала. Обалдеть, дуже цікаво. Але, як я вже й сказав, в мене є стійке відчуття того, що просто режимчики зробили проще, що тепер, ну, легше фармити то все, і проходити легше, і так далі, і тому подібне. В цілому, що тут, як ми дефаємо? Ну, ладно, давай ще раз таку підкачаю Drill Woman свою, хай помагає. Ну і будемо вже прокачувати далі науковців, тому що бабки штука така, що дуже й дуже потрібна. В цілому, я навіть думаю, що можна поки що підрубити півтора ікс. А чому? А. О. А, щоб, щоб вони два ікс ходили, треба купити то за сто робуксів, ти поняв? Обалдеть, нічого собі ви придумали. Хорошо, підкачую ще раз Drill Woman. І тепер отако бемц, науковця. Хорошо, встиг. Вже в цілому можна ставити гліча. Бемц. Підкачувати його чуть-чуть, бо кентів пропускати взагалі не хочеться. Вообще не хочеться. Так, дві тисячі на балансі. Давай підкачаємо оцього за дві тисячі. Бемц, хорошо. Дві з половиною. Думаю, гліча поки що немає сенсу качати. Будемо просто прокачувати науковців по чуть-чуть. Бо тут і базук, диви, скільки, і там в цілому Дрілвумен, і такий валюха базука, і пенсіл, і ой-ой, та там купа юнітів. Так що можна в цілому не паритись. Ну, диви, чотири хвилини, ми вже на десятій хвилі. Що, прикол якийсь чи що? Видно, все-таки мої скарги були почуті по поводу інсейна, да, що якось не, неадекватно було зроблено. <laughs> Хард проходиш супер легко, заходиш на інсейн, вообще в шоці, не знаєш, як то пройти. Ну, навіть Фредбер питає, а ми в якому режимі? <laughs> А в якому ми режимі? Що, що це таке? Не розумію. <laughs> В цілому, диви, розвалюємо вообще без проблем. Абсолютно. Хіба це не прекрасно? Я вважаю, да. У мене вже три науковця на максимум вкачані. Смішний чи що? Так, маю п'ять з половиною тисяч. Давай підкачаємо тепер все-таки гліча за дві з половиною. Бемц. І підкачаємо нашого науковця останнього. І в цілому далі будемо ставити тільки юнітів прокачувати вже, ну, в бойову нашу силу. Гліч їх в цілому хаває просто обалдеть. І це він ще навіть за п'ять тисяч не прокачаний. Так що дуже-дуже навіть добре. Так, шість з половиною на балансі, три з половиною зразу вкидаю в науковця. І, і забуваю за них тепер вообще зовсім, тому що всі в мене в максимумі, що є дуже-дуже добре. Остається тільки дві тисячі на прокачку гліча, і в цілому можна буде ставити, думаю, валюху Титана, щоб розвалювати ще, ще сильніше. Ну ось як я зараз дивлюсь, да, то, то як от воно просто все зараз проходить, то я думаю, що ми будемо проходити все-таки цей режим. Цей інсейн, я думаю, нам прям під силу. Ти б тільки заліпити валюху, а? Думаю, тако сюди давай, га? Хай тут стоїть, да? Гліч воно вообще казиться.
<laughs> Він собі там розлікається, йому по кайфу. Ну і добре. Саме головне, що поки що дефаємо, дефаємо без питань, без проблем, тому все окей. Ну диви, зараз реально ось по факту, дійсно, тільки один гліч дефає. Ну просто ці другі юніти, вони тупо не підключаються, вони не встигають зреагувати. Там наскільки видно слабі кенти виходять, що гліч просто зразу їх з'їдає, вони навіть не встигають, ну, зреагувати. О, ось аж тільки-тільки. О, тринадцять тисяч на балансі. Бемц. Прокачуємо валюху на третій рівень. Нормально? Нормально. Да, Д П С поки що в нього все одно чуть-чуть. Не хватає. От, ну, маловастенько. Але проте на останньому рівні прокачки тридцять п'ять тисяч Д П С, це вже таки потужно. Ось тобі страйдер вийшов. Ось бачиш, ось зараз, от наче якось дивно. Вийшло тако сильні кінти, і потім знову слабкі. Нічого не розумію, але дуже-дуже цікаво. Видно, ми по факту за десять хвилин пройшли двадцять хвиль. Тобто половину інсейна за десять хвилин. Цікаво. Ну ось диви, бачив, скільки страйдерів повиходило? А толку? Їх просто скушали. Ну, от сам бачиш, да, їх просто як зернятка лускають. Там страйдери виходять, якісь ще круті туалети виходять, а вони просто, ну, наче й не відчувають їх. Тако бем-бем-бем і все. Все, бемц, валюха титан на максимумі. Супер, супер. Можна ставити ще одну. Десь тако сюди, я думаю, в цілому буде прикольно поставити. Да, хай тут і стоїть тако бем, і будемо вже по чуть-чуть її прокачувати. Бо в цілому я пам'ятаю, що там, ну, от лютий жестяк починається десь з хвилі тридцять першої. Тому до там тридцятої, до тридцять третьої треба максимально сильно прокачуватися, щоб, ну, все-таки мати змогу задефати спокійно і пройти вже нарешті цей клятий інсейн в цьому скібіді. <laughs> Опа. Диви, а цей кен достатньо далеко таки зайшов. Давай виключимо speed трошечки, бо це щось прям мені вже тільки що не, ну, <laughs> аж заставило мене трошечки запереживати. Ще одну валюху на максимум прокачуємо, бо з тим може бути біда. В цілому ще одну валюху я потако сюди десь запихну. Тут мені прям подобається місце таке цікаве. Для неї прям вообще удобне. Так що хай стоїть там собі. Будемо її потрошечки підкачувати там, потім, якщо що, кнопочка є така, така магічна. Так що все у нас окей. Опа. Ти хто? Large Mutant Toilet. Прям такий жирний типок вийшов тільки що. Ну да, уже тридцята хвиля почалась. Так то зараз типи будуть виходити жирненькі. Диви, оцей Ті Ві Клоувмен, який в той раз дійшов дуже далеко. Також тільки що припхався. Якщо що, я нажму на цьому кенту кнопку. Ну там вона не треба, окей, питань нема. І отакий клон Toilet, диви, появився тепер. Мутантів купа. А ну. Ну, в цілому, начебто, ні, начебто все одно справляємося і справляємося дуже бодро таки. Да, там їх в цілому з'їдають, вообще легесенько. А, я можу розмістити лише три валюха титана. Жесть! Прикол. Я ніколи ще не бачив такого, щоб Так, ну, такої заборони. Прикол, ладно, ну давай тоді продам оцю подружечку і поставлю сюди такого титанчика. Бемц. Опа. І зразу прокачаю наскільки можу. Тихо. Оце єдине, що, що я ще замітив, оце з цим обновленням якось починає камеру просто кидати в різні сторони із-за юнітів. І оце дуже мені не подобається. Це прям взагалі не прикольно. Ну, в цілому, по чуть-чуть, потихеньку справляємося. Дуже даже, ну, непогано. В цілому. тридцять п'ята хвиля, насправді. Варто підмітити, що ми дійшли достатньо таки далеко. Так що у нас, я думаю, всі шанси на те, щоб пройти все-таки цей режим. І пройти цю мапу на інсейні. В цілому справляємося нормально, диви. Що тут? То тут якась, наче, є біда трошечки, да? Ага. Ні, все, в принципі, нормально поки що. І то є дуже-дуже добре. Опа. Опа, які дядьки повиходили, йой. Ну, і бемс таку кнопочку. Хопа, назад вертаємося, мужички. <laughs> Назад. А то щось ви якось так прям бодро, нагло йдете. Що тут? Тут нормально. Тут, тут треба буде нажимати. Давай, давай, давай. Кобемц. І назад пішли. Нормально, нормально, поки що дефаємо. Але складно, дуже складно. Тут ще шістдесят секунд киде, йой. Неприємненько, неприємненько. Бем-бем-бем. Ставимо дрілів, прокачуємо, як тільки можемо. Фу, оце було тяжко. Але тридцять восьма хвиля. І що варто розуміти, що далі буде тільки складніше. Що тут? Всього ще сімнадцять секунд киде. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Диви. Це обалдеть. Який же ж це обалдеть. Ну, наче по чуть-чуть все одно справляються, да? Роз'їдають, роз'їдають. Так, тридцять дев'ята хвиля. Ну вони прям так нормально, звісно, себе поводять тут. <laughs> Обалдеть, дядьки. Ну, якщо що, я ще можу розвернути, але в цілому я дивлюсь так, що наче немає поки що потреби все одно. Да, в цілому з'їли. Остання хвиля, остання хвиля. Зараз дуже важливо витримати то все. Нарешті все-таки пройти цей клятий інсейн, тому що це прям реально великий шанс. Чекай, тихо. Як, так як остання хвиля, продаємо вчених і на всі бабки зараз, як тільки можемо, ставимо юнітів. Бемц, десь тако. О, сюди, сюди, бемц. Пихаю куди тільки можу. <laughs> Куди тільки можу, пихаю. Все. На всі бабки запихнув, але провтикав, що... <gasps> Опа, тихо, отут біда. Ой-ой-ой-ой-ой, як їх багато. Диви, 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 диви. Це жесть. Прийдеться розвертати зараз оцих. Давай, тако бем, назад. Опа. Опа, знову назад, тихо. Вас дуже багато, кенти, вас дуже багато. <laughs> Вас дуже багато. Тихо, тихо, тихо. Ну, потихеньку, вроді би, справляємося, да? Потихеньку, по чуть-чуть. Ще доставляю просто їх по максимуму, скільки тільки зможу, скільки й буду ставити.
А, вже все. <gasps> Да, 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 да! Прийшли! Прийшли, insane! Сюди! <laughs> Фу, нарешті! Це жесть, це просто жесть. Скільки ми не могли його пройти, це insane. І просто, фу, еле як. Ну, і гемів мені не вистачає, щоб відкрити, звісно, сундук. Та й проте, якщо чесно, я все-таки не бачу сенсу, тому що, ну, нуль цілих тридцять три відсотка це дуже і дуже мало. Але, але, я маю шість тисяч коїнів. І у нас є такий ось до Godly Crate, в якому все-таки я можу вибити якихось класних, наприклад, той самий Годлік. Так що давай, open, бамц, давай попробуємо. Я ж от, от, ну я вірю в те, що все-таки я зможу вибити. Диви, багато, до речі, пролистується юнітів з, ну, великим шансом. Угу. Да. <laughs> Розмріявся. Угу. Але в мене тут є ще квести, до речі, квести якісь, да. Опа. Мені ще триста, скільки? триста п'ятдесят там условних коїнів, да? Давай щось продамо. Давай sell units. Тако оцих понапродаємо, бо вони в цілому, ну, самі звичайні. Давай тако токсика продамо, продамо такого діджея, ще одного токсика. Чи вже... Хоча ладно, давай тако все, бемц. Confirm, бемц, три тисячі п'ятсот, є, хорошо. І відкриваємо ще одно. Давай, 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 годліка, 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 годліка. Я колись виб'ю взагалі титана в цій грі, ні? Угу. Діджей, поняв, питань нема. <laughs> Питань нема. Зато квест якийсь виконав, да? Де? <gasps> десять тисяч! Опа, поняв, відкриваємо далі. <laughs> Відкриваємо, окей, let's go. Бам, перший полетів. Що тут? Давайте титана, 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 титана. Дайте титана. Угу, хорошо, окей. <laughs> Окей, діджей. Давай, ще один бемц полетів. Може, все-таки хоча б з цього випаде мені годлік? Хоча б якийсь титан, діджей. Це шок, це просто шок. Хорошо, давай ще раз продамо юнітів оцих непотрібних. Тако пем, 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 пем. п'ятсот є, все, confirm, бемц. Окей. Ну і поки я ще не відкрив оцей самий останній кейс, самий останній Godly Crate, просто для того, щоб вибити титанчика, спустіться в коментарі, побажайте мені вдачі, тому що от я вірю, що з вашою вдачею, з вашими побажаннями, от прям щас точно має випасти. От, от прям по-любому. Так що давай залітаємо. Бемц, open. Давай. Ну, ну, давай, пожалуйста. <laughs> Зроби мені праздника. Давай, ну випад, випаде, будь ласка, титан. Ага, ага, ага. Ага, угу, ага, окей, exit, все, пока. <laughs> Я поняв. Ну і, друзі, отако в колі моїх любимих підписників на цьому моменті закінчується цей відосик. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково тисни свого царського вподобайдена, підписуйся на цей канал і пиши про це коментарі, тому що для мене це дуже і дуже важливо. А також нагадую, що в моєму телеграм-каналі, який я недавно створив, посилання на який є в описі під цим відосиком, проходить розіграш на три тисячі гривень. Бери участь, можливо, пощастить саме тобі. Бажаю тільки вдачі. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!